Дзвоніть начальнику, кому хочете.
Я тільки що двадцятку давав, я одної остановки не доїхав.
Ну, фамилию его. Я не пам'ятаю. Я не знаю, що. По городу не. Вообще здесь тут.
Ви задовбали всі, казав не сідати на чужі машини.
Так я даже по городу не проїхав.
Ну проїхали ж одну остановку, ну як?
Ні, ні одної остановки.
А вы до остановки не доехали, по городу вы не брали. Вы должны вернуть полностью за весь проезд.
Я секунду, у мене відеокамери стоять, за мене вищити, на що воно мені
Конечно.
Та мені по цимбалах, що, блядь, у тебе стоїть тут.
здалося? Так, що?
Ну, двадцятку я тільки що давав. Це
Я задовбали, йолки-палки. Я що, винуватий чи що?
А пассажиры виноваты, что у вас автобус поломался.
И мы не виноваты, конечно.
Подгоните другую машину и отправьте людей на Киев.
Не
Та не бийте голови, де ви?
Поверніть на собаку. Там де здорово.
14.
На самом деле он должен вернуться еще.
11.
14.
11 я даю, то що 3 гривні проїхали по городу.
Я нікуди не їхала, я не доїхала з вами навіть до остановки.
Я більше не дам.
3 гривні положіть ще, будь ласка.
Нам же на следующую маршрутку придется.
Задовбали, блін, мене вичитають просто.
Никто ж вас не вычислил. Вы ж не виноваты, что машина сломалась.
Ну, нам следующее же надо 13 заплатить или 14?
Ну добре. Ви одну по городу проїхали.
13.
По городу точно їхали.
Нет, я по городу не ехал.
А де ви сіли?
13 гривен давайте мне. Вы не виноваты, что машина сломалась, и я не виноват.
8 гривень.
Дуже сіли. Хай мене вичитують.
13.
Я не знаю, я це, ну,
Ну, мені в следующий треба заплатити 13. Мені сказати, що я з вами по городу каталась.
я розумію, що
Я вас тоже понимаю. 7 гривень.
куди ви їхали?
Немало.
Бориспіль?
Так.
Не знаю, тут нема чим гроші забрати. Це на хто буває. Ой, блін, я задовбало.
Чубинська 6 гривень.
3 гривні проїхали по городу.
Так, а если мене зараз оштрафують на роботі, що я опоздав на неї?
Та не проїжджали ми по городу.
От як ви думаєте?
По городу никто не проезжал. У вас Чубинська, 6 гривен.
Так що я.
Не бойтесь, не оштрафують вас.
У вас машина поломалась.